Далі, наступний міф. Філософія – це ж не наука. Це про все взагалі і ні про що конкретно. Ну, про те, що філософія не наука, тут я абсолютно погоджуюсь, тому що філософія сама задає наукові критерії. Методи, які використовують інші науки, аналіз, синтез, компаративістський метод, да, і, скажімо так, діалектичний метод, енумерація, такий метод, який забули, але зараз, до речі, його створив Декарт, але зараз його ввели в медицині також і в громадянській авіації. Да? Тобто Декарт був по-своєму все ж таки знову правий. То всі ці методи, вони обґрунтовуються не науково, а по-філософськи. Тобто спосіб розглядання предмету дослідження в біології, фізиці, в математиці, всі ці способи підходу до дослідження предмету, вони вже по суті свої є філософськими, а не науковими. Тобто філософія, вона окреслює рамку, в якій науковці можуть гратися, як знаєте, як такий периметр пісочниці. Ось, оце ось ваш периметр, і тут ви можете ліпити все, що вашій душі заманеться. Біологи, фізики, хіміки. От, і цей периметр і є оцією методологією, але його задає якраз філософія, тому вона ширша за оту пісочницю. Playground. Да? Отже, да, і про все взагалі, та й ні про що конкретно. Ну, а якщо б філософія була про щось конкретно, це була б не філософія. Якщо я вам скажу, наприклад, так от по-філософськи, що ви повинні досліджувати той і той філософський напрямок, то я вже трішечки буду утискати, утискати ваш оригінальний погляд на речі, бо ви вже будете зумовлені тим, тою настановою і мотивацією, яку я вам задаю. А відтак у вас вже трішечки неповна свобода мислення. І тому і повинна філософія бути про взагалі, а не про щось конкретне. Це не означає, що потрібно висловлюватися, висловлюватися лише загальними судженнями. Адже той самий Альфред Норт Вайтхед, він каже, що проблема якраз і міститься в цих загальних судженнях, і філософія повинна їх переглядати і критикувати. І якраз філософія розкриває, що саме ці загальні судження, вони іноді а, людину вводять в оману. На них зазвичай ґрунтуються софізми, як певні а, тотожності смислів, яка здається тотожністю, а насправді таку, таковою не є. І таким чином філософія повинна якраз, коли вона розглядає все взагалі, а вона це і повинна робити, вона також розглядає самі типи висловлювання загального типу. І вже їх теж переглядає. І тому це абсолютно позитивна риса, те, що вона про все взагалі. Якщо б конкретно, то це тоді, ну, скажімо так, спеціалізований вид, вид діяльності, але не об'єктивний. Бо якщо займатися чимось конкретним, як кожна наука, то це означає переслідувати певний інтерес. Медицина переслідує здоров'я, покращення здоров'я людини, правознавство покращує, скажімо так, рівень справедливості, або принаймні покликано а, нівелювати рівень несправедливості, зменшувати його, да, можна так сказати. Тобто терапевтична функція і там, і там. І а, самі ці науки, вони переслідують лише окрему ціль, яка поза цими науками. Одна, наприклад, покращення здоров'я, інша – покращення суспільних відносин, третя, наприклад, дослідження явища життя як такого, так? І, а філософія не може слідувати конкретним інтересам, бо тоді вона не є об'єктивною сама по собі. Вона повинна розглядати все в цілому. В чому тут перевага? В тому, що Якщо психологія, наприклад, досліджує свідоме, підсвідоме почуття людини, мозок, розум, то от філософ з можливістю побачити картину в цілому, він якраз може показати, що декотрі розділи психології або історії, так, вони не можуть бути достатньо обґрунтовані без додавання елементу етики, наприклад, або також логіки. І коли, наприклад, фізик або, скажімо так, психолог, історик або викладач етики не може пояснити декотрі події, то тут якраз додавання іншої науки, такої як логіка, може пояснити логіку історичних подій, може пояснити логіку поведінки людини з точки зору психології і з точки зору етики. І, наприклад, тут з філософської точки зору можна дуже багато прикладів навести, що вчення про добро і зло, здавалося б, це просто щось абстрактне, а і те, що стосується поведінки людини, воно необхідно ґрунтується на логічних складових. І тоді, як зло, наприклад, воно йому не вистачає логіки, логіки і послідовності, як певної послідовності. Оце може показати філософ, коли він, і він, саме він здатен інтегрувати різні підходи в єдине цілісне, зібрати, так мовити, мозаїку. В цьому покликання філософії, яка займається всім взагалі і повинна це робити. Тобто це не <laughs> докір. От. Тому з цим міфом, якщо це називати міфом, що філософія про все взагалі ні про що конкретно, можна погодитися, але не як з міфом, а як з її прямою функцією.